Такі. Вітаю всіх в новому влозі. Е, і з настанням весни нарешті, нарешті на вулиці сонячно і тепло. Але цей влог буде ще з зими, тому е, сьогодні ви побачите ще сніг, і ми згадаємо, як це було, коли був сніг. А потім подивимося в вікно там, де тепло, і будемо тішитись, що вже тепло. Ну що ж, поїхали! Маємо таку штуку, зараз пчихну. Коротше, моя дитина це знайшла раніше, я потім покажу. Це класна гра.
Кулін.
Ой, а зараз він просто потішиться. А може ні. Ну, побачимо. Беремо стакан води. Максим, її не пити. Я тобі зараз покажу фокус. Зараз ми розкриємо все це. Маєш капсулку, тепер кидай її у воду. Кидай. І дивись. Дивись, дивись, дивись. Дивись, дивись, дивись. Зараз. Щось має відбуватися. Чекай, чекай. Тако можеш потицькати.
Ще, ще, зелену.
Максим.
Зелену.
Ну, давай ще зелену. Щось це довго відбувається. Може, ще рожеву давай кинемо, у нас вже вона є.
Жава.
Давай так глибше її. Ось, ось. Чи це тепло треба було? Ні, drop in water просто.
Ще. Ще, ще, ще. Ще, ще.
Ще? Та я думаю, нам поки достатньо.
Ще, ще, ще. Ще.
Точно ще?
Зелену.
А тут є зелена.
Не.
Діставай. Ей. Чи я це дуже давно робила?
Ще.
Я думала, що це швидше. Що, назад?
Є.
Ні-ні, не діставай, Максику, не діставай. Хай вони там поживуть.
Зелену.
Буде цікаво, якщо ми доживемо, звісно, до цього.
Ще, ще. Чотки.
Це у нас же тут чотири, не знаю, як вони тут всі місяці. У нас тут є глядачка. Ого, що це в тебе з прическою? У нас є цей слідопит.
Е.
Максим, щось відбувається тут чи ні?
Е.
Ні.
Е.
Ні, всі не будемо, Максику.
А.
Ті на потім.
Не.
Та. А та ти просто не шариш тему. Може, вони якісь браковані? Ну, наче жовтим щось відбувається.
А. А.
Чекаємо. Ну, коротше, я сама. І все. <laughs> Поки воно там, блін, щось зробиться, це я не знаю, скільки часу має пройти. В інструкції про це не пише. А, має бути тепла або гаряча. Та йоп. Ага. Вже налила я сюди кипятка, вже все тепла вода. Блін, а чого тут не написати? Ну ладно. Хлоя, ти ще почни пити, ще вдавися давай тою капсулою. І як виросте всередині тебе динозавр, оце будуть ощущення. Я жартую, звісно. <clears throat> Так.
А будеш давати на
Дістаєш, да, назад? Оце ми так пограли.
на
Ну, то назад запихай.
на
Щось у нас experience так собі. Та запихай їх назад.
на.
Ти їх випихати хочеш? Ну, то в нас так нічого не вийде з тобою. Ой, ти господи. Короче, там пише чотири плюс, напевно, щось в цьому є. Ну, може, три плюс. Може, і два плюс, але... Ну, как бы... Ех. Назад кидай. Назад, назад. Ось. Динозаври, ё-моё. Ну, давайте. Не витримала, взяла теплішу воду. А ну, давай в цей стакан. О, дивись, Максим, дивись, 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 дивись. Щось відбувається. Дивись. Це ж динозаврики там.
Мама, дитати.
Дістати? Дивись. Ще дістати?
Так.
Цей не, не доплодився, чекай. О, на. Ой. Головне, що їй теж цікаво. Ти дитиняча наша. Так. Цей ще чекай. О. На. Сушить. На.
Коротше, треба в теплу воду.
Що за зани?
Така у нас вона трошки, трошки гаряча навіть.
Є. Зани.
Зелений.
Ще.
Ще, давай. Кидай. Дивись. Що там, відбувається щось?
О, є.
<laughs>
Комар.
Що там робиться?
Там комар.
Там комар?
Так.
Ой, а ти що скажеш? Клас! Максимчик. А будемо ще кидати одну капсулку? Давай, кидай. Є.
Дитати. Так.
Дістати, то вони ще робляться. Вони ще не вилупилися з яєчок. Зараз вони вилупляться, як ці динозаврики, і тоді ми їх дістанемо. Дивись! Вау!
Мама, дитати.
Ми вже можемо одного дістати. Не.
Ще, ще дивити.
Якого тобі дістати? Там вже та, там нема зеленого, це жовтий.
Зазана. Шати.
Коротше, це взагалі така мочалочка.
Туди. До Зазани.
Але ну прикольно.
До Зазани.
О, чекай, він ще не треба, щоб цей.
До Зазани.
Лист, да, цей.
До Зазани. Червоне туди. А на китинку червоне.
Коротше, дуже прикольна штука. Мені колись було, як я перший раз купила, напевно, років шістнадцять, і я була в захваті.
На китинку червоне Зазана.
Я не уявляю, наскільки дітям.
На туди.
Таке, як Максу, може...
Ось.
Ну, хоча цікаво, наче було.
Ось. Ось.
Навіть коту цікаво.
Ось.
Вже. Я в своїй нявкучому житті взагалі.
Ще, ще, ще.
Все, вже немає, у нас вже всі яєчка вилупилися. Тепер у нас є динозаврики. Будемо грати динозавриками?
Так. Це зелене.
Так, все. Це зелений.
Ось.
Все, забираємо у ріки. Ого, все, вони вже йдуть на вежі на твої. Але треба обережно, щоб дитина отаке не їла. Бо у нас в садочку один хлопчик такі м'ягенькі м'ячики.
З поролона. Ну як їв? Він їх кусав. Він нам вкусив такого м'яча, відкусив кусок. А ні, в нас є ще дві, дивись, Максим.
Сиді.
Ще дві. І, коротше, нам того м'ячика віддали і сказали заховати десь, щоб дитина ще якась там... Сюди, сюди кидай. Не, не ковтнула той шмат. І я думаю, боже, у нас Макс з такими м'ячиками вже там на той час, напевно, ну півроку точно грався. Ми і в Туреччину їхали з таким м'ячиком. І взагалі не було проблем. Я навіть не думала, що його вкусити можна, накидай. Тому з цим теж обережно, бо дітки різні. Обережно, щоб не пролилося. Ось. Непонятно.
Що ти тут?
А ні, гаряче.
От.
Ну, коротше, принцип ви поняли. А? У нас тут все, чехли, <laughs> коти.
Ну ось піти.
Ні, це Хлої не треба пити. Пити... Хлоя, в тебе взагалі є що пити. Що ти цей? Ну все, пока. <clears throat> Добрий вечір. Зараз вечір. Вийшли ми на двір. Проїхалися в лісок. Ось. В хокей грають.
Мама. Не, не, мама. А там. Мама. Мама. Мама, це мама, це мама. Мама.
Мама, щоб так?
Да.
Ого. <laughs> Як мало дитині треба для щастя.
У мене не їздить, в мене зимова резина.
Вообще не їздить?
Ну, ледь-ледь.
Ну, там, де я розковзався, отам пробуй. Та от по... Максим, а ти? Максим, тепер ти. Ой! Мамі?
Фух.
Кому? Максиму?
Сніга поїв. Що там? <clears throat> Ну то він... О! Ей! Та все, пока. <laughs> Маю ось такий агрегат, який робить ось такі міні-вафельки. Дуже зручно, мало місця займає. Я про нього забула, тепер згадала. Звісно, у мене тут зараз нальопано, бо чого, бо, бо робиться їда. Тут, тут ще поки чисто. От, але дуже прикольна штука. Тако чикс, і все. І маємо вафлі. Ну, Максим каже, що це печеньки. Смачно? Тісто те саме, що на оладки.
Там біжить. Там.
<laughs> Так. Так що на замітку. Ну, це мав би бути сніданок, але я вирішила таки на вечерю, бо я вже не маю ідей. <laughs> Отак. Стало щастя, що я... А як ти тут такий? <laughs> Боже, як він їсть. <laughs> Ювелірно просто. Коротше, настало те щастя, коли я можу собі дульку на голові заплести. Це ж взагалі найкраще може бути. Ну, що таке? Вийшло, до речі. Що якби чимось полити, то було б ще смачніше, але Максиму стало нудно, він почав дивитися, що я роблю. І, коротше, стягувати з тарілки, бо я хотіла так гарно викласти це все діло. Вже як є. Йому не відходячи від каси. Ну, непогано. Так наш перекус виглядає
На.
двохкомпонентний. Але вже з'їлося багато, так що <laughs> це так чисто для картинки. Але груші Макс по-любому з'їсть. Це груша, до речі, якщо що, ще може ківі. Я почищу. Це в мене новий манікюр. І брудна рука. Гарно.
Ти піду. Киски блядь. Їсти. То ось. Песку. Ось. Ось. На столом.
За столом.
Чуть-чуть. На столом. Піду. То м'ячі. Зажави. Червоне. Кишки нема. Песку. Ось їсти. За хвилинку. Піду. Хвилинку піду. Хвилинку піду.
Ти так...
О, блядь!
Ти такий зак...
Я пішов, блядь!
Та.
Ти такий заклопотаний?
Я не... Я піду. Пішов. Ось. Песики. Песку. Сідаю на диван. Я сама на диван. А ти на диван. А там лялька нема.
Дає батарейки. Дивись, вухо. Натискай.
Сильно. На, сидіти. Отак. Саме ти. На, пат... На, потитинку.
На стоп.
Потитинку.
Зараз ти пограєшся, а потім тобі включимо.
Потитинку.
Футбол.
На, потитинку.
Футбол.
На, потитинку.
Футбол. Що за патитинка? Пані Калина?
Ось так.
Та скажи, скажи, пані Калина.
Потитинку. Таке песко. Ось. Дат. Ти знати шипетк ходити. Не, я не буду шипетка. Не, тато, їсти. Ось. Дивити. Подивитися. Ось. Їсти. Де, Люка? Ти песко буде їсти біліки. Сюди. На, на. Це на лівку. Хватить. Це на лівку. Ось. Наче там сидіти.
Ну, ось то так. Да. Ну, я. Ось. І песик. Ось. Я ще буду. Я на диван лукав.
Я бачу.
Тапи лавочку. Пасику. Так. І лавочку. Ось. Так. Бувай пап. Пап, пап. Таску. Так. Падай так. Так. Я піду. Не буде. Не, не можеш.
Бери бау-бау.
Дилька, дилька, бамбалю, бам. Темлять, звати млять.
Так гарно, коли всюди сніг. Прямо неочікувано гарно і незвично. Бо зазвичай, та що зазвичай, всю зиму його не було. Один чи два рази випав і все, тут сніг. Але Максик щось не хоче. Будемо снігом гратись?
Да.
Ні. От є дві категорії дітей: непосидючки і сидючки.